Допомога українським військовим та постраждалим від війни цивільним триває. Так, волонтери з Нідерландів разом з жителями Новоселівської громади знову об'єднали зусилля. Цього разу вони передали одразу чотири автівки. Серед них два джипи для підрозділу Нацгвардії та дві медичні машини, одна з яких залишиться у Полтавському районі.
Сьогодні ми передали е, черговий наш конвой із чотирьох автомобілів для військових та лікарні на Полтавщині. Е, мета нашої фундації, пропагуючи українське мистецтво, музику, культуру, ми збираємо кошти для гуманітарної допомоги, медичної, в першу чергу, реанімобілів, швидких, обладнання, ліків і е, що потрібно нашим військовим зараз на фронті. Ну, як завжди, ми збираємо кошти традиційно, виконуючи, граючи концерти і приймаючи участь в різних українських заходах, також для переселенців з України, чи що організоване посольством України в Нідерландах.
Дану машину ось це привезли. В неї ще є начиння, є операційне ліжко, також є запуск серця, є запуск легких в даному автомобілі. Оборудована вона двома кондиціонерами, температуру підтримує все. Дуже мобільна і гарна. Зроблена на базі Івеко. Всі поморилися, ну, вихід один. Треба допомагати Збройним силам України. Будемо ми їм допомагати, значить, буде в нас перемога.
Особливу увагу заслуговує реанімобіль з підйомником. Він дозволяє транспортувати людей з інвалідністю або лежачих пацієнтів. Його використовуватимуть для перевезення жителів Полтавського району на лікування чи реабілітацію. Окрім обладнання, обидві машини завантажені різними медичними препаратами.
Ми сюди його завезли, поставили на тормоз, ну, колясочку, і тоді піднімаємо. Піднімаємо, і він з нами передвигається. Сюди раз став, о, тоді опускаємо цю, о, все, цю коляску витягуємо.
Два позашляховики вже готуються до відправки. Вони призначені для однієї з артилерійських бригад Збройних сил України. Інша медична автівка встане в пригоді одній з бригад Національної гвардії України. Там вона посилить можливості медичного та оперативного транспортування, що особливо важливо на передовій.
Щоб вчасно евакуйовувати наших бійців з передової, що збереже їхнє життя, і в надальшому, щоб ми були більш мобільними з питань евакуації наших бійців. Будемо на ній, спочатку ми її випробуємо, хоча вона пройшла технічний огляд в Нідерландах, от, але ми все одно тут перевіримо, щоб Удостовірити, що машина справна.
Учасники ініціативи вкотре доводять, навіть у часи, коли гуманітарні надходження зменшилися, підтримка армії та громад не припиняється.
Наш незмінний друг Олег Іванович Лисенко, який знаходиться в Нідерландах, волонтер, його фонд Music for Ukraine збирає кошти для армії, для наших захисників. І ось сьогодні вже з урахуванням цих чотирьох автомобілів, це вже дев'ятнадцять автомобілів, які ми передаємо <clears throat> на фронт. Від імені Новоселівської Терешківської громади подякувати безмежно народу Нідерландів, які збирають кошти для нашої країни, для наших захисників. Безперечно, Олегу Івановичу Лисенко, який це все організував, цей фонд, і допомагає без, безпосередньо і захисникам, і нашій громаді. Також всім жителям нашої громади, які небайдуже долучилися до зборів і коштів, і продукції, і засобів, які не потрібні хлопцям. Ми повністю укомплектуємо за допомогою цього ці автомобілі і особисто їх відвеземо хлопцям на фронт.
У нас є центр первинної медичної допомоги, який обслуговує три громади: сільські території міста Полтави, Новоселівську і Терешківську громаду. І цей автомобіль для чого потрібно? Саме для перевозки лежачих хворих. У нас багато автомобілів, які не обладнані спеціальними ношами для перевезення лежачих хворих. І тому зараз цей автомобіль зможе по всім трьом громадам перевозити лежачих хворих, забирати хворих із лікарні, прикривають дуже великий пласт роботи.
Волонтерський рух в Україні, так і за кордоном – це міцний тил нашої оборони. Саме соціальна згуртованість дозволяє долати виклики війни разом, підтримувати найуразливіших і створювати спільноту, в якій ніхто не залишається наодинці з бідою.